Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні ми розглянемо тему ключі і зовнішні ключі, зв'язки між записами і таблицями, визначення типу зв'язку. Спочатку розглянемо, що таке ключі і зв'язки між записами і таблицями. У реляційній моделі даних передбачено обов'язкову вимогу ідентифікації об'єктів за рахунок унікальності набору значень властивостей. Для таблиці реляційної бази даних це означає, що значення хоча б в одному з полів не повинні повторюватися. Таке поле називають ключовим або ключем таблиці. Ключові поля ще називають ідентифікаторами. Отже, ключове поле або ключ – це одне або кілька полів, що однозначно визначають, ідентифікують запис. Розглянемо поняття первинного ключа. Таблиця може мати лише один первинний ключ. Первинний ключ складається з одного або кількох полів, які унікально ідентифікують кожен запис, що зберігається в таблиці. Зовнішній ключ містить значення, які відповідають значенням первинного ключа іншої таблиці. В таблиці не може бути двох записів з однаковими значеннями ключа. В окремих реалізаціях реляційних баз даних допускається ідентифікація об'єкту бази даних за набором значень кількостей властивостей, тобто ключем буде набір даних з кількох полів, наприклад, трьох полів – місто, вулиця та будинок.
У таблиці бази даних, поданої на малюнку, яку ви зараз побачите на екрані, жодне з полів не передбачає використання унікальних даних. Як ви бачите, в таблиці представлений перелік виробників відповідної техніки, розмір діапазону, відповідна модель, коли вони були доставлені, ціна цієї техніки, термін гарантії та відповідна кількість одиниць. Розглянемо, які існують зв'язки за множинністю. Перший тип зв'язку один до одного, тобто один відноситься до одиниці. Другий тип зв'язку за множинністю один до багатьох, тобто одиниця відноситься до нескінченності або нескінченність відноситься до одиниці. І третій тип зв'язків за множинністю багато до багатьох, тобто нескінченність відноситься до нескінченності. Розглянемо приклади зв'язків між записами і таблицями. Такий перший тип один до одного це означає, що одному запису в першій таблиці відповідає тільки один запис у другій таблиці. Наочно це представлено зараз на рисунку на екрані. З першої таблиці запис коду відповідає запису коду з другої таблиці. Наступний тип один з багатьох. Одному запису в першій таблиці відповідає декілька записів у другій таблиці. Наочно такий приклад представлено на малюнку на екрані. В першій таблиці є відповідний перелік товарів. Їм задано код один, два і так далі. Відповідно, в другій таблиці код товару може бути нескінченною кількістю значень у прай-листі. І третій тип – багато до багатьох.
Одному запису в першій таблиці відповідає декілька записів в другій і навпаки. Тобто одному запису в другій таблиці відповідає декілька записів у першій. На екрані ви бачите представлені зразки таких таблиць. Наприклад, у нас є перша таблиця, де записана база даних викладачів. Вони мають відповідний код один, два та прізвище. Прізвище може відповідати відповідно коду в другій таблиці, але в другій таблиці ще є назва предмету, який цей викладач може вести, і, відповідно, прізвищу цього вченого може від, цього викладача може відповідати декілька предметів. Тепер розглянемо приклад наступної створення реляційної бази даних. Для побудови бази країни світу, як ви думаєте, які сутності нам будуть потрібні? Давайте розглянемо країни світу і їх характеристики. Посередині на малюнку ви бачите перелік цих сутностей. Назва країни, частини світу, площа, населення, дата утворення, державний устрій, прапор і так далі. Відповідно, можуть бути створені ще дві додаткові таблиці в бази даних. Одна з таких таблиць, яку ви також бачите на екрані, може бути державний устрій. До неї може входити назва устрою і глава держави. Ще одна може бути таблиця – це частини світу, до якої належить ця країна. Назва, відповідно, буде занотовуватись в цій таблиці. Якщо нам необхідно в базі даних знайти частину світу, то вона буде відповідати назві. Це буде зв'язок від нескінченності до одиниці. Якщо, наприклад, нам треба буде знайти державний устрій певної країни, то вона буде зв'язуватися з таблицею «Державний устрій». Відповідно, буде зв'язок один до нескінченності.
А зараз інформація для тих, хто хоче знати більше. Зв'язки між таблицями бази даних класифікують також за повнотою. За цією класифікацією виділяють зв'язки, у яких: перше. Кожний екземпляр однієї множини обов'язково пов'язаний з одним чи кількома екземплярами іншої множини. Наприклад, зв'язок між множиною класів і множиною учнів передбачає, що кожен учень належить до певного класу і кожний клас складається з певної кількості учнів. Другий вид зв'язку. Кожний екземпляр однієї множини не обов'язково пов'язаний хоча б з одним екземпляром іншої множини. Наприклад, між множинами учнів і множиною годинників може бути встановлено зв'язок, який не передбачає, що не кожен учень буде мати власний годинник. Дякую вам за увагу! Якщо у вас виникли запитання по сьогоднішньому заняттю, ви можете писати їх в коментарях під цим відео, і я обов'язково відповім вам. До нових зустрічей!